Що змінилося у процедурі бронювання з 1 грудня? Раніше була опція бронювання через Дію та офлайн. З 1 грудня працює лише онлайн. Це у задумі має розв'язати проблему з тривалим опрацюванням документів. Що на сьогодні з поточним статусом критичності та діючими відстрочками? Підприємства, які зберегли свій статус критичного під час нещодавно проведеного аудиту, повинні підтвердити такий статус до кінця лютого 2025 року. Тут важливо, що бронювати працівників можна, поки критичність підтверджується. Але бронь на непідтвердженому підприємстві діятиме лише до кінця лютого 2025 року. Зверніть увагу, що ті бронювання, які були надані військовозобов'язаним до 1 грудня цього року, тобто за старими правилами і відповідно до попередніх критеріїв, залишаються чинними протягом строку дії, на який вони були надані, але не довше, ніж 28 лютого 2025 року. Тож після підтвердження критичності підприємства повинні будуть знову подати списки працівників для бронювання. Таке бронювання надається строком до 12 місяців. Ще з цікавих нюансів. Про виконання нового зарплатного критерію щодо тих, кого роботодавці вже зараз бронюватимуть. Це не очевидно із чинної редакції порядку, але саме такий механізм презентує Мінцифри. Нових працівників можна бронювати, жодний термін відпрацювання не треба. Якщо підприємство з 1 грудня хоче забронювати нового чи вже працюючого фахівця, керівник під час подання списку на бронювання на порталі Дія має декларативно підтвердити, поставити у відповідному полі чекбокс галочку, що нарахована зарплата працівника до сплати всіх податків буде не менше 20 тисяч гривень. Умова для всіх, крім державних і комунальних підприємств, а також резидентів Дія Сіті. Тут відразу наголошу, що за невиконання цього зобов'язання в майбутньому підприємству загрожує втрата свого статусу критичного без можливості його поновлення протягом щонайменше наступних 6 місяців. Які зміни по критеріях? Тепер для отримання статусу критично важливого підприємства є два обов'язкових для бізнесу критерії. Середня зарплата на підприємстві повинна бути не менше 2,5 мінімальних зарплат, зараз це 20 тисяч гривень. У критичного підприємства не може бути податкових боргів. Третій критерій залишається на вибір самим підприємством. І ще із важливо, заборонено бронювати працівників без військово-облікових документів, що перебувають у розшуку, та тих, хто не актуалізував свої дані. Ставте лайк та діліться в коментарях власним досвідом.